Швидко плине час. Ще 2 роки тому ми мріяли про щось, щось планували. Але прийшли кати і враз все зруйнували.
День прожили. Чудово. Завтра новий день. Чи принесе він радість від пісень?
Чи будуть нові втрати, новий нестерпний біль та виклики не вкати?
Ми сильні і завзяті.
Ти згинеш, ми це знаємо. Ти підеш в небуття. Ми пісню заспіваємо.
Відродимо життя.
Нам дає силу мати земля, наше дитинство, наша сім'я. Вчили батьки з маличку літ, любити людей, любити весь світ, любити країну, любити своє, народ України — це наше святе. Ніде не знайти краще землі, знаю це я, знаєш це ти. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Янголи наші з нами завжди, нам дають віру далі йти. Ніколи ніхто не завадить мені, вільно живу на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, витворяти, творити на своїй землі. Маємо жити, кохати, любити, щоб росли наші діти на своїй землі.
Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі. Маємо жити, маємо жити, маємо жити на своїй землі.
Війна – це страждання і біль не лише для людей. Плаче ненька земля, до усіх промовля.
Не забудь про степи, не забудь про ґрунти, що руйнують кинджали і гради.
Про зруйновану греблю мільйони тварин, що страждають від посухи, просять пощади. Пам'ятай Запорізьку АЕС, що в руках ворогів. Мирний атом лише у дбайливих руках. Чи чекає на нас чорний атомний жах?
Прихисти безпритульну тварину в цей час, бо їх стільки голодних страждає. Пам'ятай, те, що ти природі даєш, те й вона тобі повертає.
Ми хочемо миру, щоб родила липа, земля була одягнена в ліси, і щоб людина тут була щаслива, а на землі побільшало краси.
Ми
сміливі,
завзяті,
креативні, дружні,
ініціативні,
позитивні.
Разом ми команда Куликівського ліцею «Екологічна варта».
Через війну ці 2 роки були незвичними для нашої екологічної діяльності. Тож ми пропонуємо свій маленький, але змістовний звіт.
Збір пластикових кришечок перетворився на проєкт по відновленню вуличної навігації в нашому селищі.
Різноманітних акцій цього року було багато. Серед них «Смілива гривня», «Придбай рослину, допоможи ЗСУ».
ЗСУ допомагаємо, перемогу наближаємо.
Ми поширювали знання щодо впливу війни на довкілля серед учнів і мешканців селища та долучилися до прибирання берегу річки Десна. Щороку приймаємо участь в всеукраїнських природоохоронних акціях «Птах року» та «Годівничка».
Проводили майстер-класи із правил роздільного збору і сортуванню сміття.
Долучилися до акції «Сади перемоги», взяли участь у фотоконкурсі «Одна планета, одне майбутнє. Північна краса України».
Усе це для тебе, моя Україно!
Не летіть в Україну, лелеки, не летіть, мої любі, до нас. Залишайтеся жити далеко, бо сьогодні нелегкий в наш час.
Дорогу далеко.
Синє небо спаскудила хмара, чорна хмара десанту з Москви. По землі лізе руська отара, свою неньку рятуємо ми. Не збагне ані птах, ні людина, чого мало їм в власнім краю. Чи сподобалась наша долина, чи хатина в селі у гаю? Увірвались у нашу країну уночі, коли люди ще сплять. Розбудили велику родину та ракетами землю бомблять. Весь народ піднявся до бою, мов одна велетенська сім'я. За країну свою ми стіною станем, брате, разом, ти і я. Зупиніться, агресори кляті, не топчіть чорноземи траву, бо вояки наші завзяті вас спрямують у чорну труну. Повертайтесь додому з ганьбою, у Саратов, а може, й в Сибір. Заберіть свої танки з собою, подивіться, чи Прип'яти звір. І вклонятись йому вже не треба, не потрібно співати пісень. Бо тепер він ніхто, він нікчем. Чорну ніч засліпив білий день. Я горжуся, що я українець. Сила духу незламна у нас. Не відступим назад на мізинець, бо настав справедливості час. Вірю в те, що війна закінчиться. Ми покажемо гідність в бою. Я покличу вас знову, лелеки, у квітучу країну свою.